Всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. З вами Лара, і сьогодні ми перевіримо терміни придатності моєї дорожньої косметички. Це буде практичний майстер-клас до попереднього відео, в якому я розповіла теорію про терміни придатності косметики, як їх шукати і визначати. А зараз ми подивимося, як це робиться на практиці. Хто ще не бачив відео «Все про терміни придатності», запрошую до перегляду перед цим відео. Лінк я залишу в описі до відео.
Ну що ж, давайте почнемо перевірку з оцих тіней з Catrice, Highlighting Eyeshadow Catrice. Що в нас тут пише? В нас тут пише, так, у нас є відкрита упаковочка, яка пише, не знаю, чи ви бачите, трошки 18 місяців, і в нас є ось цей batch code. Це АББА. Зараз я відкрию комп'ютер і подивимося, що в нас там, коли він був виготовлений. Це АББА. Так, і комп'ютер мені показує, що ці тіні були виготовлені в 2022 році. Я пам'ятаю, що я їх купила рік назад, тому ще вони як мінімум півроку будуть нормальні до використання, тому ми їх поки що не викидаємо. Так, будемо відкладати все сюди направо. Так. Давайте перевіримо наступний продукт. Це є кремові рум'яна з Eveline. Так, дивимося, що ніякої наліпки я не бачу, ніяких індикаторів відкритих слоїчків я теж не бачу. І, на жаль, ніякого batch-коду я теж не бачу. Що в таких ситуаціях робити? Ви можете або просто полягатися на вашу пам'ять і приблизно ви пам'ятаєте, коли ви купили цей продукт. Якщо ви не пам'ятаєте, то пам'ятайте про загальні правила, що кремові рум'яна можуть використовуватися лише від 6 до 12 місяців. Тому саме ці рум'яна, на жаль, вони в мене вже досить давно, і це точно не один рік, тому ми будемо відкладати негодні продукти наліво. Наступний продукт – це є помадка Varieté від Eveline. Слава Богу, наліпочка в нас тут є, і в нас пише тут 12 місяців після відкриття ми її можемо використовувати. Я можу сміло сказати, що вона вже в мене відкрита набагато довше, але давайте просто раді цікавості перевіримо, що нам скаже інтернет. Так. На сайті Check Cosmetics не було бренда Eveline, але він був на сайті Check Fresh. І на сайті Check Fresh мені показало, що дана помадка була виготовлена у 2020 році, тобто їй вже 3 роки і 5 місяців.
Ну, <laughs> мало того, що вона вже сама по собі стара, то я її ще й відкрила досить давно, і вона вже в мене років, мабуть, з 2. Тому, ну, на жаль, дуже гарний колір, мені він дуже подобається, але, ну, на жаль, такий продукт не варто вже більше використовувати. Це є колір Varieté Satin Matte 05 відтіночок. Тому, якщо він вам подобається, або мені він подобається, звісно, мені треба купити свіжу версію, а не використовувати цю стару. Тому ми будемо це розхламляти. До речі, я вам не показала ці рум'яшки, вони, до речі, теж ще є в продажі. Ось такий колір. Дуже гарні, до речі. Тільки що проблема в тому, що, знаючи цю інформацію, наскільки мало вони мають термін придатності після відкриття, ну, мабуть, кремові рум'яна я купляти більше <laughs> не буду. Гаразд, давайте подивимося на цей коректор. Знову ж таки, фірма Eveline. 6 місяців після відкриття. Ну, я вам тут можу сказати відразу, що це досить новий коректор. Я його купила недавно і відкрила буквально 2 тижні назад, тому він точно свіжий, нічого з ним нема, але потрібно записати дату відкриття десь в зошиті, щоб не забути, коли він був відкритий, тому що такими продуктами, як я вже казала, користуватися дуже довго не можна, максимум від 6 до 2 років, в залежності від формули. Так як пише тут у нас виробник, що максимум 6 місяців, то я, мабуть, більше року би не рекомендувала його використовувати. Тому ми його лишаємо. Давайте подивимося на цю тоналочку з Maybelline Fit Me. Чесно, я не пам'ятаю, коли я купляла. Тому <laughs> варто би було би ось у нас batch code, її перевірити. Давайте подивимося. Першим ділом я перевіряю, чи є цей бренд на checkcosmetic.com 16U 600. На щастя, фірма Maybelline є тут, тому зараз подивимося. О, чудово! <laughs> Ця тоналочка була зроблена в червні 2021 року. Має термін придатності лише 2 місяці. Я зроблю наліпку для того, щоб це не забути і все-таки використовувати її частіше, тому що після 2 місяців прийдеться її викинути. Взагалі тут пише, бачите, 12 місяців після відкриття. Ось. Ще поки лишимо. Гаразд, давайте подивимося далі, що в нас тут далі є. Ось такі кольорові тіні знову з Eveline. Така crazy палетка, я її отримала в подарунок. Я би не купляла такі кольори, <laughs> вони мені ні до чого, скажімо так. Але давайте подивимося, який в неї термін придатності. Так як фірма Eveline у нас є на сайті checkfresh.com, давайте подивимося batch code і коли ця палетка виготовлена.
О, вау, ви просто будете в шоці, але ця палетка була виготовлена 4 роки і 8 місяців тому назад. Скажу чесно, що після цієї інформації я не хочу її використовувати більше. Вона просто занадто стара. Я б не рекомендувала такі продукти взагалі наносити на очі, це занадто. Тому ні, ми це розхламляємо. Добренько, давайте дивимося далі. Хайлайтер, який мені буквально недавно попався в боксі з Eveline. Давайте я вам засвочу красивенько все. Ось такий. Дуже гарний, дуже інтенсивний, дуже гарно світиться. Давайте подивимося, наскільки він старий. Я аж почала боятися. <laughs> Давайте подивимося. Дуже шкода, але чомусь цей batch code не проходить на сторінці checkfresh.com, тому я не можу дізнатися, коли він був виготовлений. Але я буду керуватися цим слоїчком, тому що після відкриття його можна використовувати лише 18 місяців. Я його відкрила буквально в минулому місяці, тому я просто запишу, що він ще годний стільки часу, але, на жаль, ми не змогли перевірити. Часом так буває, що не всі batch code и проходять, але зазвичай то рідкість, ніж правило. Давайте поки лишимо його. Давайте подивимося на таку пудру з фірми Bell Coffee. Прозора пудра для обличчя з запахом кави. Що у нас тут є? У нас є тут індикатор, що її можна використовувати 12 місяців, і в нас є ось тут batch code. Я не знаю, чи фірма Bell є на цих сторінках. Давайте перевіримо. Так, Bell є на цій сторінці, що мене дуже порадувало. Давайте подивимося. Окей, у нас є інформація, що ця пудра була зроблена в 2022 році, і їй всього 1 рік і 7 місяців. Тому це є не стара пудра, це мене дуже порадувало. Ось тому я ще її лишу, її можна використовувати 12 місяців. Я думаю, що я її купила навіть менше, ніж рік тому, тому я думаю, що як мінімум з півроку її можна спокійно використовувати. Ми її лишаємо.
І ще один у мене є продукт з Bell, це є ось такий рисовий бронзер K-Makeup. Він, до речі, пахне дуже приємно, такою жуйкою, я би сказала. Зараз вам зроблю такий сводч. Єдине, що він дуже темний. Він дуже темний для мене, я досить маю світлу шкіру, і мені треба його наносити дуже акуратно. Ось, але сам по собі непоганий, якби не оцей колір. Давайте подивимося, що там у нас з термінами придатності. На жаль, цей batch code теж не пройшов на сторінці Check Fresh. Не зрозуміло, чому його просто немає, нічого не показує, але я знаю, що, в принципі, цей бронзер в мене в колекції не є старий, тому я думаю, ще з півроку його можна спокійно використовувати. Давайте його поки ще лишимо. Гаразд, давайте подивимося на цей айлайнер з Catrice Calligraphic Pro Matte Liner. Дуже класний лайнер, до речі, я вам рекомендую, якщо він є в Україні в продажі, це один з кращих айлайнерів, настільки зручний малювати стрілки, ну прямо ах, ах і ох, не розмазується, ну абсолютно не маю до нього жодних претензій, тільки одну похвалу. До речі, його мені теж порекомендувала моя подруга. Тут є в нас індикатор, що його можна використовувати 6 місяців після відкриття. Тому давайте ще подивимося на batch code, що в нас тут пише. Ага, якось так його треба подивитися. Вписуючи цей batch code BIBBA, мені показує, що дата виготовлення даного айлайнера – це 2022 рік. Беручи під увагу той факт, що я його використовую десь місяців 4, я, мабуть, ще його повикористовую місяців 2, і тоді прийдеться з ним попрощатися. Давайте ще його поки лишимо. Наступний у нас ось такий олівчик для губ з Estee Lauder Double Wear. Давайте я вам його просвочую, щоб відео було теж такого роду рецензією. Ось такий колір, дуже гарний, дуже насичений, дуже стійкий. І давайте подивимося, що там у нас з терміном придатності. У нас є batch code AC2. І ми заходимо, звісно, спочатку на Check Cosmetics і вписуємо AC2. Нас пише, що він був виготовлений в грудні 2022 року і ним ще можна користуватися 20 місяців. Тому все з ним чудово. Прекрасно, мене це дуже радує. Наступно давайте ми подивимося на цю підводочку з Eveline для губ. І так, що у нас тут є? Чи в нас є якийсь batch code? Тут не бачу ніяких індикаторів. Ага, і що? Дивіться, нічого немає. Ані відкритого Слоїчка. А ні, нічого немає, дивіться, ось так. Дивимося тут. Тут теж нічого немає. Ну, скажу вам так, я його купила, в принципі, місяць назад, тому він, я вірю, що має бути свіжий, але так як ми знаємо, що продукти для губ не варто використовувати більше, ніж одного року, я собі просто занотую, що його я буду використовувати лише максимум один рік. Звісно, я його лишаю, так як я впевнена, що він свіжий. Далі дивимося на ось такий айлайнер з Max Factor. У нас тут пише, що після відкриття його можна використовувати 30 місяців. Цей термін точно не прийшов, тому що я його купляла в минулому році. І в нас, на щастя, є тут batch code, ось який я зараз впишу. Він був зроблений у 2022 році, і його можна ще використовувати на протязі 39 місяців. Ну, звісно, якщо ви його не відкрили, але ми його відкрили десь в минулому році, тому я думаю, ще так з півтора року спокійно можна його використовувати. Тому ми його лишаємо. Так, обіцяла вам робити всі свочі. Давайте подивимося, як він виглядає. Так, це в нас Perfect State Waterproof Long Lasting Kajal 097 Ultra Black, тобто чорний класичний колір. Ось такий. Давайте подивимося на ось таку помадку. У нас тут пише, що максимум можна використовувати 24 місяці після відкриття. І також у нас тут видніється batch code, ось він. Це в нас 1306. Давайте його впишемо. І пише, що він був виготовлений у 2021 році, і його можна використовувати 31 місяць ще, якщо ви його не відкрили. Я його відкрила в минулому році, так як його можна після відкриття використовувати 2 роки, я думаю, ще півтора року спокійно можна його використовувати. Тому ми цю помадку лишаємо. Давайте подивимося ось такі нетипові олівчики з фірми LCF. Ніколи їх ще не перевіряла, прям цікаво-цікаво, чи вони знайдуться на сайті. Так, що в нас тут пише? У нас тут є, пише тон 06. Давайте ми відразу нас засводчимо. Ось так він виглядає, такий колір згашеної рози. Мені подобається. Давайте подивимося, що там у нас з термінами придатності.
LCF. Я прям цікаво мені, чи вона є на будь-якій з цих сторінок, тому що це не є якась відома фірма. Так, на Check Cosmetic її немає. І, на жаль, на другому вебсайті її теж немає. Тому, дивлячись на те, що я більш-менш пам'ятаю, коли я її купувала, і це було теж в минулому році, десь літом у Єві, тому я знаю, що воно досить свіже, але так як такі продукти можна використовувати для губ максимум рік. В принципі, я вам скажу так, що саме от олівчики для губ можна, я думаю, використовувати трошки довше, лише, думаю, до 2 років, тому що ми їх постійно стругаємо, і бактерії, які, в принципі, попадають після нанесення олівця на губи, вони знівельовують, ми їх просто забираємо. І це досить сухий продукт, тому, мені здається, до 2 років можна спокійно такі олівчики використовувати. Ось, з помадами, звісно, історія трошки інша, тому що вони більш жирніші, більш такі, мають більше масел в собі, тому, я думаю, більше року, мабуть, все-таки не варто. І ще один у мене тут є LCF. Правда, у мене тут якась є ще упаковка, хоча на ній вже нічого, бачу, важливого немає. Так як я не можу нічого перевірити, я вам просто покажу колір. Ось, давайте подивимося колір. Ось такий блідно-рожевий, дуже гарний, дуже такий, підійде для блондинок, підійде для голубих очей, такої світлої-світлої шкіри. Він мені, скажу чесно, не сильно підходить, в мене руде волосся, я більш люблю тепліші кольори, такі як оцей відтіночок, але цей час від часу можна теж використовувати під якусь більш теплішу помадку. Ось, тому я зніму оцю негарну етикетку. Ось, ну і ще, звісно, покористуюсь. А цей відтіночок, дивіться, 04. Ми от тільки що побачили Nude Lips серія. Ось така. Ще ми її лишимо. І далі є ще в мене ось такий <laughs> цікавий айлайнер. Це є фірма Deli Plus, іспанська, з магазину Mercadona. Це є, скажімо так, така іспанська бідронка, такий бюджетний магазин. Ось такий сводч, яскравий такий от зелений колір. Давайте подивимося, чи тут є взагалі якісь індикатори. І що в нас тут пише? Так, тут пише, що його можна використовувати 24 місяці після відкриття, тобто, так я вам казала, такі олівчики можна все-таки використовувати до 2 років. Ось, але я його відкрила, в принципі, в минулому році, тому я ще думаю, з рік можна ним покористуватись спокійно і перевіряти я його не буду, бо навряд чи він є на цих сайтах. Ні, Deli Plus немає, і на цьому, зараз подивимося, ні, теж немає. Тому просто так, скажімо так, приблизно я розумію, що ще ним можна користуватися. І останній. У мене тут є такий олівчик з Eveline Micro Precise Brow Pencil Waterproof в кольорі Taupe. І в нас тут пише, його можна використовувати ще 24 місяці після відкриття. Відкрила я його буквально недавно, але давайте подивимося раді цікавості, коли ж він був все-таки виготовлений. На жаль, batch code не зайшов. Можливо, ці batch code и занадто свіжі, тому що я буквально його замовила з офіційної сторінки Eveline, тому, можливо, їх ще в системі просто немає. Але так як я знаю 100%, що вони, ну, має бути прям свіжесенькі, тому що це тільки-тільки, скажімо так, з офіційної сторінки, і я його тільки-тільки відкрила, тому, звісно, ми його лишаємо. Ось такий колір для світленьких дівчаток, дуже гарно, дуже тонке нанесення, тримається цілий день. Рекомендую, кому хочеться попробувати якийсь новий олівчик. Звісно, ми його лишаємо. І давайте подивимося, ще в мене є ось така касетка з Mary Kay. Давайте подивимося. У мене тут знаходиться ось такий, вибачте, вона трошки брудна, але це є рум'яна для обличчя, вони трошки пилять. Зараз я вам зроблю свотч. Ось так. Це такі рум'яна з блиском. Давайте я ще якось тут вам покажу. Ось такі а-ля рум'яна, хайлайтер, щось ось таке. І це є в нас колір Glazed. Ось правильно я покажу. Ось так, Glazed. Мені дуже цікаво, який у нас тут термін придатності. Він же в мене дуже давно, тому я боюсь, що ми будемо його скоріше всього розхламляти. Ну, але давайте все ж таки перевіримо, щоб не бути голослівним. Так, що у нас тут відбувається? І пишемо так, Mary Kay 8T10.
8, Т, 10. О-о! Вони були виготовлені у 2018 році, а так як вони були виготовлені більше ніж 3 роки назад, їх не варто вже використовувати, тому це ми розхламляємо. Ось так, такі в мене результати. Подивіться, будь ласка, в мене пройшли, слава Богу, перевірку оці всі продукти. Натомість ми будемо прощатися з моєї колекції з оцими продуктами. Вони вже просто є застарі. Хто б міг подумати, тому що, окей, добре, що я знала, що ці рум'яна я досить давно купляла, і ця помадка, можливо, вже я використовувала більше, ніж рік, але ці тіні я їх отримала в подарунок буквально кілька місяців назад з фірми Eveline. Вони мені попалися в такому ж б'юті-боксі, що я вам показувала в попередніх відео. І хто б подумав, що фірма Eveline висилає своїм клієнтам настільки старі продукти, ну це як мінімум неприємно. Ось, подивіться, будь ласка, п'ятирічна палетка, ось, яка попалася в такому боксі. Я не говорю, що вони висилають постійно такі, скажімо так, старі продукти, але, будь ласка, будьте уважні, особливо коли отримуєте щось задарма від фірм. На жаль, виходить так, що фірми просто позбуваються косметики, яка не продалася. Вона є або вже протермінована, або є досить стара і буде скоро протермінована, і таким чином, скажімо так, заохочує клієнтів купляти нову продукцію, а в подарунок ви отримуєте ось такі старі продукти, які, по суті, вже не надаються на продаж, вони не надаються також на використання, але так як люди про це не знають, вони їх продовжують використовувати. Тому будьте акуратні, особливо коли ви бачите якусь косметику на розпродажі, косметику в аутлетах, косметику в дуже низьких цінах. Будьте дуже-дуже акуратно і краще зайдіть на ці сайти, які я вам показала, і перевірте batch code, і тоді вже після того купуйте таку косметику, бо дуже часто, на жаль, ви будете розчаровані. І з тих причин я вам скажу, що якщо у вас немає часу гратися і перевіряти, коли ж то зроблена була ця палетка, я просто рекомендую слідувати одному простому правилу – це купувати новинки. Новинки точно були зроблені недавно, це точно будуть свіжі продукти, і ви точно не прогадаєте. Тому бережіть себе, бережіть своє здоров'я і обов'язково, обов'язково перевірте свою косметику на термін придатності, щоб ви не завдавали шкоду своєму здоров'ю. А наступне відео я перевірю всю свою Колекцію косметичну, так як оця косметика в мене, скажімо так, виїзна, я зараз не знаходжусь вдома, тому всю косметику зараз я перевірити не можу, але я точно вам покажу, що мені прийдеться викинути. І, будь ласка, не жалійте, не жалійте викидати протерміновану косметику, вона того не варта. Подумайте про це з іншого боку, це для вас буде новим стимулом не купувати забагато косметичних продуктів. І якщо так трапилося, що вам прийшлося викинути більшість, ну що ж, час тоді купити щось свіженьке, а це завжди приємно. Все, надіюсь, вам було корисно. І напишіть мені обов'язково, як пройшли ваші перевірки термінів придатності вашої косметики. Всього вам хорошого і до зустрічі в нових відео.